Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це аеропорт.
Червоний літак, дозволяю приземлення.
Лея працює диспетчером. Вона каже літакам, коли можна сідати, а коли злітати. Червоний літак паркується. А що робиться в будівлі аеропорту? Подивимось. Льова та Грузик збирають багажну стрічку. Це остання деталь.
Грузик, вмикай.
Навантажувач Грузик натискає на кнопку. Багажна стрічка рухається.
М. А де ж багаж? Дивно. Поїхали подивимось.
Літак вже давно приземлився. Пасажири вийшли. Роботи розвантажують багаж.
Чому так повільно? Швидше, будь ласка.
Червоний робот скидає валізи донизу. Інші їх ловлять. Ха, вправно. Нічого собі, ціла купа валіз.
Ой, спіймав.
Валіз в літаку не залишилось.
Привіт, допомога не потрібна? Привіт. А ми уже все вивантажили.
Роботи, схоже, дуже втомилися.
Привіт. <laughs> А як ви ось цю гору багажу в аеропорт понесете?
Ми роботи. <laughs> Давайте зберемо машину. Так, для перевезення багажу.
Лея та Льова одночасно придумали, що робити. З'єднаємо всі деталі. Корпус, двигун, колеса, два з одного боку і два з іншого. Всього чотири. Кабіна, сидіння для водія, панель керування з кольоровими кнопками, педалі, кермо, двері. Що це? Решітка радіатора, фари, проблисковий маячок, кріплення для візочків, вітрове скло. Машина готова.
М?
Багаж до тягача не вантажить.
<laughs> Зачекайте. Нам потрібні візочки. Так, візочки. Поїхали.
Машинки приїхали в ангар вибирати візочки для багажу. Трактор з причепом?
М-м.
Ні. Візочок?
Ні, це не для багажу.
А роботам подобається. <laughs>
Ось правильні візочки. Поїхали.
Капу кріпить візочки до машини. Готово! Роботи разом з грузиком, Капу та Льовою грузять валізи на візочки. Як рівно вони стоять. Молодці! Грузик привіз зелену валізу. Капу бере помаранчеву.
А скільки валіз в кузові у Льови? Можна їхати. Весь багаж у візочках.
Дякую. Нема за що. Разом ми швидко впоралися. Увага! Починається видача багажу.
А ось і валізи. У машинок, як завжди, все вийшло.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це будинок роботів. Привіт! Ой, робот, ти не забився? Хм, здається, не забився. Червоний робот сьогодні дуже поспішає. Він збирає валізу. Готово. Роботи, не баріться. Час їхати.
Ми їдемо у гори, гори, нам відпочити всім пора. Лише подивимось погоду, мороз та сніг. Ура! Бери валізу, час дорогу, мороз та сніг, ура, ура!
Ні, не треба брати холодильник. Швидше, роботи, ваш літак вже прилетів. Закриваємо останню валізу. Багаж кладемо до машини. Поїхали. А ось і літак. Він чекає на роботів. Ні, від літака від'їжджає трап. Значить, посадку вже закінчено.
Червоний літак! Злітати дозволяю!
Роботи приїхали дуже запізно. Літак не наздогнати.
Так, Лею. Ці пасажири запізнилися на рейс.
Запізнилися?
Вони дуже довго збирали валізи.
Нічого страшного. Полетите наступним літаком.
Чекати на літак на вулиці дуже нудно та холодно. Ось би як в нас була будівля аеропорту.
Привіт! <laughs> Ми привезли деталі. Егей! Фундамент готовий.
Бррр, роботи дуже змерзли.
Роботи, допомагайте нам.
Ура! Незабаром у машинок буде великий та теплий аеропорт.
<laughs>
Ось деталі.
Хе.
Робот, підіймай. Баштовий кран встановлює стіни. Бам, бам, бам! Встановимо вікна. Велика арка. Тут буде вхід до аеропорту. А ось тут кафе та столики, стільці, табло з годинником та криша. Робот опускає останню деталь. Аеропорт готовий. Машинки, заїжджайте. Ой, грузик знайшов чийсь квиток.
Цікаво. Печива. Дякую. І молока, будь ласка.
Машинки гріються в кафе аеропорту.
Пригощайтеся. Гарний аеропорт вийшов.
І теплий. Червоний літак, дозволяю посадку. Увага! Всім пасажирам пройти на посадку.
Здається, що роботи не поспішають на літак.
Ви що? Вже посадка почалася. Роботи, вам час. Квиток, будь ласка.
Щоб пройти до літака, кожен пасажир повинен показати свій квиток. А синій робот не може його знайти.
А, ой. Стій. А де квиток? Хм, це, здається, твій.
Ура! Квиток знайшовся!
Проходьте.
Роботи з багажем підіймаються по трапу. Ой!
Хе.
На цей раз встигли.
Уф, здається, улетіли. Ах, і майже нічого не забули. Кому печиво?
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Капу їдуть дуже швидко. У Капу в ковші пульт. Цікаво, чим він керує? Це ж дрон! На дроні встановлено камеру. Отже, можна робити фотографії.
Посміхаємось. Чудово! Ще, і ще, і ще.
Ой, здається, дрон не слухається. Капу натискає на різні кнопки, але квадрокоптер все одно опускається на землю.
Треба було зарядити батарею. Ну, забув я.
Грузик має рацію. Квадрокоптери, телефони, планшети потрібно обов'язково вчасно заряджати.
Зараз зарядимо.
Капу чекає з нетерпінням.
Дрон уже зарядився? Давай ще почекаємо. А тепер? Може, тим часом погратися в човника? Хм, він ще не літає. А знаєте, що літає без пульту і без батарейки, і навіть без мотору?
Що?
Що? Повітряна куля. Давайте зробимо повітряну кулю.
Чудова ідея, машинки.
Сьогодні такі чарівні хмарки. Так, і невдовзі ми до них полетимо.
Лея і Льова привезли деталі повітряної кулі.
Починаємо конструювати.
До дна кошика прикріпимо борти, щоб ніхто не випав. Вийшла гондола – місце для пасажирів. Підвісна система. До жовтих циліндрів ми прикріпимо саму повітряну кулю. Металева рама. Капу, ти з нами? Два пальники. Гаряче повітря підніме кулю вгору. Мішечки з піском – це баласт. Газові балони. Вони потрібні, щоб у пальниках був вогонь. Грузик, ти куди? Міцні ланцюги і сама куля. Поки що без повітря, не надута.
Це для зв'язку.
Лея одягне навушники з мікрофоном і з землі керуватиме повітряною кулею.
Треба придумати їй назву. Трошки прикрасити <laughs> і запустити.
Машинки поїхали до магазину Грузика за прикрасами. Це тканина, ножиці та клей. З тканини можна вирізати красиві фігури та приклеїти на повітряну кулю.
Що будемо вирізати?
Хмари.
У Льови сонечко, у Капу <laughs> ляпка.
А я виріжу пташку і зірку. Ластівка. Капу, ти придумав назву для повітряної кулі. Давайте вже швидше її надувати.
Надувати повітряну кулю потрібно гарячим повітрям.
Обережно. Вогонь небезпечний. Ага.
Ах, вітер задув вогонь.
Ми забули прикріпити спідницю. Хе-хе, навіщо тобі спідниця?
<laughs> Капу, це деталь повітряної кулі. Спідниця прикриває пальник від вітру. Виберемо тканину. Жовта надто тонка та легка. Ой, полетіла. Зелена занадто товста. А червона те, що треба. <laughs> Смішний ти, Капу.
Гарна спідниця. Ха-ха-ха.
Спідниця на потрібному місці. Можемо злітати. Пальник працює.
Ура!
Куля наповнюється теплим повітрям. Яка краса!
Не подряпай, будь ласка. А то буде як з батутом.
Одного разу екскаватор Капу необачно стрибав на батуті та протнув його ковшем. Довелося лагодити. Грузик, ти не полетиш?
М-м, я буду фотографувати. Можна тоді я політаю? Будь ласка. Повітряна куля ластівка. Зліт дозволяю.
Капу скидає баласт. Куля здіймається в небо. А грузик підіймає у небо дрон.
Пілот повітряної кулі. Як відбувається політ? Супер!
Куля піднялася дуже високо. Навіть роботи її помітили. Вони також хочуть політати. І, як завжди, сперечаються, хто полетить першим.
Роботи, не сваріться. Ви полетите наступними.
<laughs> Один робот, здається, вже полетів.
Посміхайтеся.
Фотографія просто супер. Молодець, грузику, вдалого польоту.